Всім привіт! Маю на огляд ось таку класну шарнірну драбину фірми Werk, модель LC5416B 4x4. Це позашляховик в світі драбин, тому що його висота в розкладеному вигляді 445 см, це майже 4,5 метри. У вигляді стрімянки 215 висота, у вигляді козлика 116 висота, ширина сходинок 34, висота між ними 27. Вага даної драбини 15,4 кг. В принципі, доволі таки комфортна вага. А зараз зроблю розпаковку і покажу, як можна її трансформувати. Ось поближче тех характеристики, нижній рядок. Складається вона з чотирьох частин. Кожна частина має по 4 сходинки. Це комбінована драбина, бока стальні, а самі сходинки алюміній. Я її брав для обрізки садку і зараз подивимось, що вона може. Хто не знав, стяжки багаторазові, тут є язичок, ми його ножиком відбиваємо і можемо зняти стяжку. Так, в комплекті йде інструкція. Технічні характеристики. Так, болти для прикручування ножок.
Алюмінієва ножка з пластиковими упорами. Ось так легко знімаються стяжки. І, власне, сама драбина. Тут ідуть язички, ми їх відтягуємо і складуємо. Де будуть встановлюватися ножки, стоять заглушки. Драбина досить висока та зручна. Зараз поставлю ножки і буду обрізати садок. Ось такі механізми. Зараз ці язички піднімаємо і можемо міняти положення драбини. Так, упор ставиться досить легко. Витягуємо заглушки і на їх місце ставимо упор. І прикручуємо болтами. Так, в комплекті йдуть всі кріпільні елементи, шайба, гайка. Гайка йде з пластиковою серединою, щоб не розкручувалось.
І повторюємо те ж саме з нижньою частиною. Ставимо упор з іншої сторони, і все, наша драбина готова до використання. А зараз продемонструю, на що здатна дана драбинка. Саме основне — це ось така стрімянка, на ній буде зручно обрізати дерева, так як нижня частина досить широка і вона повинна бути досить стійка. Наступний вигляд — це просто драбина довжиною 4,5 метри майже. Шарніри нажимаємо, і вони тримаються. Не треба їх тримати, вони самі по собі тримаються. Ось така досить довга драбинка виходить. Наступний варіант — це коли треба підставити до будівлі, щоб вона впиралася або в кришу, або в стіну. Ось так фіксуємо і впираємо тою частиною до будівлі. Наступна функція — це функція козлик. Дана драбина витримує 150 кг, тому можна не боятися по ній ходити. Так, трошки стрьомно перший раз. Сподіваюсь, вона на зараз не складеться. Мої 100 кг витримує.
В принципі, це основні функції, які вона може робити. На картинці була показана ще функція буквою W, але воно так не фіксується чомусь. Ось у такому положенні вона фіксується і все. Нижче бокові частини тільки можуть складуватися. Можна, звичайно, просто так поставити, але без фіксації. Можна просто поставити, але вона буде не дуже стійка. Хоча, якщо впертися серединою, ніби й непогано. Так, нормально, можна і такою функцією працювати. Кому сподобався даний огляд, дана драбинка шарнірна, коментуйте та ставте лайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!